Вам ці чудові плоди. Я Флора, богиня родючості. Я опікуюсь е, життям і всіх плодів.
Дякуємо, дякуємо, наша шановна богиня. Вона принесла нам такі чудові дари. Завітала до нас на гостину. Прекрасна богиня Флора. Виберіть собі місце і проведіть з нами практичну роботу. Будь ласка. Ну що ж, плоди у нас є. Практичну роботу ми будемо виконувати, але не тільки на них дивитися, але ми маємо практичну роботу оформити в інструктивних картках. Ну що, у нас тут дуже такі коротенькі будуть завдання, які ми будемо виконувати. Да. Прошу, передайте інструктив. Кожному є інструктивні картки. Передавайте. Всім вистачить.
Передавайте, Євген Іванович. Передавайте, Євген Іванович.
Еволюція – це прекрасна наша мати. Без історичного розвитку не було б життя на планеті. Ми з вами знайомилися із водоростями, із бактеріями, і навіть з одноклітинними тваринами. Сьогодні ми з вами, так як ми вже почали вивчати тему вищі плодові рослини, ми маємо саме знати, що ж таке плід і звідки ж взялися ці прекрасні плоди на нашій планеті. Справа в тому, що, <coughs> що плоди з'явились не зразу. Динозаври блукали серед вищих спорових рослин. Рослини, які розмножувались спорами. Тоді не було квіток. І от еволюція зробила величезний і швидкий крок. Такий крок в біології називається ароморфоз і утворила квітку. Тому без, звичайно, без квіток не було б і життя на нашій планеті. Для того, щоб утворився плід, рослина повинна цвісти і перецвісти.